Всі вже знають про антидепресанти, да, але дуже таке тонке питання, а чи не стану я залежним, а чи кругом пишуть, що я не можу злізти з антидепресантів. Да? Ми також пояснюємо таку ситуацію, що антидепресанти – це фактично тільки такі маленькі милиці або гіпс. Основна робота йде на рівні хімічних процесів, не з отриманням задоволення, да, як опіати, наприклад, наркотичні речовини, да, а якраз це просто підтримує систему цю медіаторну, щоб працював біг оцей електрончиків, щоб у нас ця протитривожна система працювала. А чому буває погіршення стану, коли людина припиняє це? Та тому, що є, знову ж таки, генетика, і тому, що є непропрацьованість психологів з психологом, тому що крім тої всієї хімічної реакції, що утворюються міжнейронні зв'язочки в головному мозку, які теж треба пропрацювати.